Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Капсули для прання 4-камерні, сила 229 гривень 35 штук. Новинка кондиціонер для прання Soft 27 гривень 1 літр об'єм. Квітковий аромат. Ще один кондиціонер, також 27 гривень, Sensitive. Зубна паста із зубною щіткою 49 гривень. Об'єм пасти 175 грам. Відкривачка металева 15 гривень. Ситечко із ручкою 19 гривень. Вінчик для взбивання капучинатор. На батарейках працює. Ціна 29 гривень. Є різноманітні кольори в асортименті. Синій, фіолетовий, коричневий. Шпажки пластикові. Набір 50 штук, ціна 14 гривень. Каструля. Об'єм 2 літри. Ціна акційна 199 гривень. Склянка об'ємом 260 мл 15 гривень. 39 гривень щітка мітла із довгою ручкою. Шкарпетки жіночі 24 гривні. 14 гривень шкарпетки жіночі на Житомир. Топ-тап. Колготи капронові 40 ден 64 гривні. Новинки годинники. Кольори є в асортименті. Загалом вони чорні, тільки є елементи різних кольорів. Золотий, наприклад. Ціна 119 гривень. Гель для нарощування нігтів Сафі 69 гривень 6 мл об'єм. Новинки безворсові серветки для манікюру в пакеті 59 гривень. Є рожевого, сіро-синього та білого кольору.
На жаль, не вказана їхня кількість. Гель для нарощення нігтів акриловий 15 мл об'єм. Є різні кольори в асортименті. Ціна його 88 гривень. 69 гривень набір форм для нарощування нігтів на бобіні. Появились в продажі пластирі дитячі із зображеннями 10 штук в упаковці. Ціна 11 гривень. Набір лейкопластирів 20 штук різної форми. Ціна 14 гривень. 29 гривень коштує гель-бальзам Суставіт. 49 гривень коштує гель-бальзам народний 15 трав. Гель для душу душка 200 мл об'єм з ароматом кавуна або дині. Ціна 55 гривень. Рідке мило від фірми Шик. Два аромати на вибір, ціна 44 гривні. Об'єм 445 мл. Рідке дитяче крем-мило. М'яке мультипульти 44 гривні. Рідке мило Нектар 500 мл 24 гривні. Нектар крем-мило 1 літр об'єм 49 гривень. Перехідник для телефону мікро USB 19 гривень. Набір прищіпок декоративних у вигляді цифр 19 гривень. Гра карткова 42 гривні, вчимо букви. Набір маркерів текстових двохсторонніх 5 штук 44 гривні. Резинка для білизни 19 гривень. Великий асортимент декоративних елементів для рукоділля. Набір для декорування калина гладка 19 гривень. Набір для рукоділля серця 19 гривень. Є в срібному або в золотому кольорі. Набір для декору ліщина в асортименті 24 гривні.
14 гривень маки. Кольори на вибір. 14 гривень листки. Гриби міні 14 гривень. 14 гривень коштує набір для рукоділля. Квіти з фатіном 22 гривні. 14 гривень булавка для в'язання. 14 гривень коштують ось такі крючки для в'язання. Набір паєток для декорування 19 гривень, різні кольори. Набір для вишивання хрестиком 69 гривень. Я побачила лише два різних варіанти: це є квіти і хатинка. Новинки дитячі іграшки 99 гривень. Для найменших діток. Лялечка 169 гривень. Ручки, ніжки згинаються. Менша її версія 34 гривні. Набір ігровий для дівчаток. Ціна 99 гривень. Набір транспорту 44 гривні, 5 штук. Такі елементи, що світяться, на пальці чіпляються, 4 штуки 24 гривні. Також набір транспорту в сумочці 55 гривень. Набір динозаврів, ціна 100 гривень. Тверді на дотик. Набір комах 64 гривні. Набір інструментів 55. Машина іграшкова 249 гривень, спортивна. Два варіанти кольорів.
Позашляховики 2 штуки 74 гривні. Будівельна техніка 109 гривень, 4 штуки в наборі. Іграшка на колесах, ціна 99 гривень. Набір іграшковий 149 гривень.
Автомобіль трансформер, ціна 55 гривень. До зустрічі в нових роликах.